За яку категорію оформлюєтесь?
60+.
Людмила Гончаренко прийшла до благодійного фонду, аби оформити фінансову допомогу для себе та чоловіка.
Ми біженці, приїхали з Краматорська. Узнали із соцмереж, що тут дають допомогу фінансову. Ну, ми оба пенсіонери з мужем. Доходи тільки дві пенсії. 200 і 2600 где-то. У мене муж після інсульта, інвалід, хромає. Ну, в общем, деньги всі йдуть на лікарства, так що нам ця допомога дуже вагома.
Реєструвати переселенців для отримання фінансової допомоги у розмірі 6660 гривень почали із 20 жовтня. Надає її благодійний фонд «Карітас Полтава». За тиждень оформили близько тисячі заяв, каже соцпрацівниця.
Це одноразова грошова допомога. Ми працюємо з вразливими категоріями населення. Це люди з інвалідністю, це важкохворі, багатодітні, з дітьми до 3 років.
Отримати гроші також можуть вагітні жінки, одинокі матері, батьки чи опікуни, люди, яким більше 60 років тощо.
Якщо в нас люди 60+, то ми реєструємо там, наприклад, чоловіка і жінку. А якщо в нас у сім'ї є людина з інвалідністю, то ми також додаємо членів родини.
Юрій Шерстюк із дружиною в Полтаву приїхав перед початком повномасштабної війни із Криму, аби доглянути матір.
Коли війна почалась, ми оформили вже цю довідку тимчасово переміщених осіб, бо зараз по цій довідці тут зареєстровані, живемо, проживаємо. Зараз з Кримом у нас все обірвано, ми нічого туди попасти не можемо. По такій причині я й прийшов спробувати оформити допомогу матеріальну. Ми ж ні пенсію тут ніде нічого не можемо отримати, ми тільки отримуємо там соціальні, там 2 тисячі, на двох 4 тисячі отримуємо в місяць. Найбільша потреба на даний час – це медичні послуги і продукти.
За день у фонді опрацьовують близько двох сотень заяв, каже Максим Набока.
В 9 годин відкривається офіс, виходить наш працівник і розповідає інформацію. Також роздає талончики, по яким по черзі вони заходять. Потім ми приймаємо по одному по цим талончикам, люди підходять, приносять нам пакет документів, ми їх реєструємо. По пакету документів це паспорти, коди, довідки ВПО, реквізити розрахункового рахунку, на які будуть перераховуватись кошти, і документи, які підтверджують ту чи іншу категорію.
Загалом допомогу від фонду планують виплатити для 25 тисяч переселенців у регіоні. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.